Перший крок до неба. Роздуми над Словом Божим на четвер дев'ятнадцятого звичайного тижня. Рік перший. Петро підійшов до Ісуса і запитав: Господи, коли мій брат згрішить супроти мене, скільки разів маю йому простити? Чи маю до сімох разів прощати? Ісус промовив до нього: Не кажу тобі до сімох разів, але до сімдесяти раз по сім. Тому Царство Небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки з слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що винен був десять тисяч талантів. А що він не мав чим віддати, то пан і звелів його продати, а й жінку, дітей, і все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому в ноги, поклонився лицем до землі і каже: Потерпи мені, пане, все тобі поверну. І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував йому борг той. Вийшовши той слуга, здибав одного з своїх співслуг, який винен був йому сто динаріїв. Схопив його й заходився душити його, кажучи: «Віддай, що винен». Тож співслуга його впав йому в ноги й почав його просити: «Потерпи мені, я тобі зверну». А той не хотів, а пішов і кинув його в темницю, аж поки не поверне борг. Як же побачили товариші його, що сталося, засмутились вельми, пішли до свого пана й розповіли йому про все сподіяне. Тоді його пан покликав його і сказав до нього: «Слугу лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було й тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І, розгнівавшись, його пан передав його катам, аж поки йому не поверне всього боргу. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожний з вас не прощатиме братові своєму серця свого. І коли Ісус скінчив слова ці, покинув Галилею і прибув у сторони Юдеї, що за Йорданом.
Коли світ поспішає, коли намагаєшся не відставати від його ритму, то цілком логічно, що починаєш жити за принципами «все й одразу», якщо можна, якомога швидше. Проте в небі не поспішають і мають час на те, щоб зачекати. Власне, вміння зачекати, як на мене, є першим кроком до неба. Якби ви отримали завдання назвати кілька характерних рис Бога, то що б ви про нього сказали? В моєму списку однією з найпрекрасніших рис Бога є саме вміння чекати, його довготерпеливість. Грецький варіант фрази «потерпи ще» означає «зробитися великодушним». У вмінні чекати і постійно давати нам черговий шанс на виправлення проявляється його нескінченна любов до нас та віра, що щось з нас, слабких, егоїстичних та по суті своїй злих, може таке бути. А як справи у нас із нашим умінням чекати? Якщо говоримо, що наслідуємо Бога, то чи задумуємося, як там із нашою терпеливістю? У сьогоднішньому Євангелії першим кроком злого слуги до пекла стало бажання отримати тут і тепер борг іншого співслуги. Непрощення та відсутність терпеливості так тісно переплітаються, що стає важко відділити одне від іншого. І тоді ми задихаємося самі і душимо того, кого не можемо простити. Натомість, коли ми вчимося чекати стосовно інших та стосовно себе, то стаємо великодушними, тобто розширюємо свою душу. Певне, однією з найболючіших форм сучасного рабства є невіра в те, що Бог здійснює свій план відповідно до свого небесного часу, а не нашого пришвидшеного земного. Часто впадаємо в зневіру, бо не бачимо Його дії, бо хочемо мати результат вже тут. Якщо прошу про щось тебе, Боже, то вже зараз хочу бачити, як ти дієш. У такі моменти підкрадається сатана, який шепоче нам. А він взагалі діє? А спробуй вирішити все сам.
І ми починаємо, так само як Сара, шукати десь Агарі, щоби замість Бога здійснити Божий план. І він завдяки довгій терпеливості осягнув обітницю. А це вже ми читаємо про Авраама. Осягнемо нашу обітницю, якщо будемо мати терпеливість. То як? Умієш чекати? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.